Коли ви змінилися, вам треба змінити оточення або таке оточення, котре готове прийняти вас зі вашими змінами. Пояснюю. Психотерапія, терапія з сексологами, спілкування з консультантами – оце все змінює ваше світосприйняття. Тепер у вашому світосприйняття, наприклад, зелене яблуко не викликає тригерні ефекти, і вам не боляче, вам приємно, і ви полюбили їсти зелені яблука, але усі ваші друзі ненавидять зелені яблука, вони хочуть червоні яблучка або жовті, хочуть їх їсти. Це лише приклад, не треба до цього доколупуватися. Так от, тепер ваші друзі вас не розуміють. Ви з ними не, не любили зелені яблучка, а любили, наприклад, жовті. Ви їх їли, вам було смачно. Тепер ваш світогляд змінився, ваше світосприйняття тепер не викликає вам болі, бо якщо вам болісно від зелених яблук, і у вас нема там гастриту якогось, або там подразнення шлунку, або проблем з кишківником, то ви просто хаваєте зелені яблучка. Або вам, ну якщо вони вам не, не, не до вподоби, ну ок. Але якщо ви ненавидите зелені яблучка, то вам потрібна терапія. Серйозно. Так от, коли ви її пройдете, ваше оточення скаже: ти змінився, ти змінилась, з тобою щось не так. Що трапилося? А чого ти так себе ведеш? Тому що ви змінилися, а оточення ще не встигло адаптуватися. І тому частина людей від вас піде, це буде нормальний аспект. Частина звикне до вас нового або до вас нової. Але інколи буває так, що люди бояться, що всі друзі можуть піти. І тому, якщо ваші друзі трималися на вашому старому світосприйнятті, тільки на цьому, то дійсно так, вони підуть. Цей процес буде неізбіжен.